Вітаю! Сьогодні поговоримо про птахів і опрацюємо твір Андрія Бондарчука «Забіяка». Давай зробимо дихальну вправу. Надуй щоки, повільно, плавно випускай повітря через губи, витягнуті вперед. А тепер поперемінно надувай щоки, як хом'як. Прочитай правильно слова, які ми зустрінемо у творі, зверни увагу на наголос. Верескливий, настовбурчує, забіякуватий, почастунку, чуботруса. Прочитай твір Андрія Бондарчука «Забіяка». Отже, спочатку прослухай, потім прочитай самостійно двічі, перекажи, дай відповіді на запитання. Забіяка. У пекучі лютневі морози Миколка прилаштував на балконі годівничку. Стали прилітати до неї горобці, синички, снігурі. Миколка щодня підсипав їм то зерна, то крихт хліба, то насіння соняшника, а спеціально для синичок інколи підвішував шматочок несолоного сальця. Якось Миколка помітив, що до годівнички почав навідуватися рудий верескливий горобець. Підлетить і ну відганяти від корму пташок. Та такий клятий, кожного скубе, сердито галасує, пір'я настовбурчує. Усе йому мало, усім дає чуботруса. І що він такий забіякуватий, подумав уголос Миколка, дивлячись крізь скло балконних дверей. Адже їжі для всіх вистачить. Бо невихований, підійшла і стара поруч мама. Вона прочинила квартирку і сипнула в годівничку жменю проса. Пташки знов позліталися до поживи. Ласують, щебечуть задоволені, а забіяка замість того, щоб і собі їсти, знову затіяв бійку. Тріпоче крильми, верещить. Усіх горобчиків та синичок порозганяв. Тоді сам один заходився біля почастунку і так жадібно дзьобає, що і про пильність забув. А тим часом із, із сусіднього балкона став тихенько підкрадатися по бильцеві кудлатий чорний кіт. Він на мить зачаївся, а тоді як стрибне і хап забіяку за хвіст, аж пір'я з нього полетіло. Пурхнув забіяка на високу грушу. Серце в грудях як не вискочить, а замість хвоста лише три пір'їни.
Де й коли відбувалася описана подія? Як піклувався Миколка про пташок? Знайди і прочитай речення, у яких розповідається, де Миколка прилаштував годівничку, які птахи прилітали до годівнички, кому хлопчик підвішував шматок сальця. Як автор твору ставиться до горобця? Які слова в тексті є цьому підтвердженням? Чи доводилося вам у житті зустрічати таких синичок і горобців серед людей? Поділись своїми міркуваннями. Чим схожий зміст оповідання «Забіяка» Андрія Бондарчука з оповіданням «Жадібна синичка» Віктора Приходька? Підкріпи правильність своєї думки прикладами. Додому читати, переказувати, відповідати на запитання до твору «Забіяка», а ще скласти загадку про Забіяку. Дякую за увагу. До зустрічі!